Ну що, друзі, от і розпочалися жнива. Його робили люди. Я думаю, хто захоче, в кого руки з правильного місця, зробить такий самий без питань. Так, а ну ж скільки я привіз. Така купка соняшника у нас вродила з. Колеги, зовсім скоро і в нас розпочнуться жнива. І пішов. Ось і літо минуло, починається осінь, жнива. Тому, друзі, вирушаю зараз за соняшником. Сьогодні я за старшого, і за главного, і за основного, і за виконавчого. Так що працюємо. Приїхав прямо до комбайна. І, в принципі, на цьому все, тому що жнива у нас ще попереду і не скоро. Це, друзі, хлопці зробили своїми руками прицепчик. І отакий він у них вийшов. Ідеально. Все підігнато, все чотенько до міліметра, сварка, все супер. Нема ніде ні вигинів, ніде нічого. Люди зробили чисто для себе, для своїх потреб. Ось дивіться, як гарно тут навіть кожушок поставлений, щоб не висипалося зерно, ущільнення, чи як там правильно. Ну, коротше, підігнато суперово. Так що зроблено як по заводському. Тут ножка. Так що, хто питав, хто цікавився, от вам показую вже готовий результат. Отака краса. Варив сварщик від Бога. Можна возити просо без жодних проблем. Ріпак. Прицеп дуже герметичний. Так що, друзі, робіть щось подібне. Його робили люди. Я думаю, хто захоче, в кого руки з правильного місця, зробить такий самий без питань. Сьогодні я за водія. Соняшничок у нас по краям трошечки обкосимо. І на тому мої жнива поки що на паузі. Ось так, друзі, почалися мої жнива і вже вони закінчилися. Комбайн доїхав до своєї ділянки. Мені прокосив трошки дорожку, смужку, щоб далі можна було заїжджати і не вивалювати. Ну і в принципі поки що чекаємо іншого комбайна і чекаємо, поки наш соняшник підсохне. Так як він ще сируватий, видно зелені долини. Але подивимося, поміряємо зараз вологу, можливо, вже й пора молотити нам основні масиви. Це в нас Аризона, Сингента, оригінальний. Той, що ми брали в агроресурсі. На сьогоднішній день от такий він у нас. Ну, що Бог дасть, та й наше. Так що, друзі, працюємо.
Щось не дуже він пливе, мабуть, сируватий. Так, а ну ж скільки я привіз? 4 тони 720, пів тони рівно. Намолотили ми соняшника з площі 18 соток. Тут пів тони, то урожай десь в районі 27. Але це з ворота, там, можна сказати, рядка одного взагалі не було. То я думаю, що непогано, доволі непогано. Один тільки нюанс, що він сирий. Да, він сирий, я думаю, що поки що зарано починати жнива. Хай трошки він підсохне і тоді вже будемо розпочинати. Що, друзі, соняшник розвантажив, печу за озимою пшеницею, буду брати посівмат КВС Еміль, перша репродукція. Так що, дай Боже, на наступний рік буде гарна насіннева пшеничка Еміль. 7,5 тонн вродила пшениця Еміль у цьому році на полі, ту саму, яку ми сіяли своєю сівалкою Деметра. Результат чудовий. І третім класом. Друзі, пшеничкою затарився, зараз везу на базу, важимося, потім откалібрую, протрую і будемо готуватися до посівної. Ще треба купити міндобрива. Беремо в компанії Макош, довіряємо тільки тим, у кого ми брали. Не хочу я ризикувати. Звісно, хотілося б попробувати Яру, але тої формули, яка нам треба, вже, на жаль, немає. Буде вона пізніше. Хотілося б посіяти 8, 24, 24 плюс мікроелементи. Ну, знову ж таки, ціна питання 44 тисячі за тонну міндобрива і ціна питання 34 тисячі. Беремо поки що еліксир Зорьку в Макоші. Я думаю, що це оптимально. Чітко. Так, вже шильовочка у нас почти готова. Тут така красота виходить, вирівняно, все як має бути. І докручуємо далі. Цей апарат у нас построїв два ангари. Верніше кришу. Робимо кришу, це вже на другому ангарі. Йому вже років, мабуть, 5. І я вам скажу, що тема. Метаба.
Клас. Колеги, зовсім скоро і в нас розпочнуться жнива. І кукурудзи, і соняшника, і все одночасно. Зазвичай, коли ти посіяв отам в 10-х числах або 20-х числах травня, ти маєш отакі от гарні корзинки, і соняшник не хворіє, і він дає класний результат по врожаю. Ну тільки ж молотить тоді пізніше, сроки посіву пшениці відкладаються, ну і є ризик того, що він буде сирий. 20 травня, соняшник Аризона, оригінал. Капітальний. От у нас не такий, бачите, який у нас? Він так не робить класно, як цей.
Ну, він за счет леса.
За счет весу, да. І плюс же ж сам по собі коток пропускає і рештки, і якусь там масу, і він переламує. Оце машина. 6 метрів ширина захвату у вас. А як? А де названня його? Восход, да? Ножі всі міняються. Хоч раз міняли ножі? Ні? Оце рідні. А скільки йому год?
Ну, а тут написано.
Ага. Та то я поспішив, мабуть, треба було такий брати. Угу. А, 20-й рік. Так йому вже, йо-майо, 5 років. І поки що ходить, ніде нічого, тут Бог милував.
Та нічого, одного ножа не вибито.
Ну це ж техніка солідна. А яка його вага? Не важкий. Ну оце отак, щоб не різало резину. Хлопці придумали защиту. Ну робить він исключительно. Робить він бомбезно.
Водою ще наливає.
Да, в мене ще водоналивні. А там може і вес на нього є. Ні, нема. Нема весу.
Ну, важкий, по тому, що важкий, то важкий.
Та я думаю, десь тонн 3, мабуть, да?
До того.
А ви ходите, ви і за палкою, і проти палки, нема різниці.
Ну, що стараюся за полку.
Ну, щоб трактора не так сильно, да, щоб не штрикало.
Та ну, да. Ну, у мене там ото в дворі стоїть. Коли вже попадав, то вже таке, отбойником пропадав.
Я понял. А тоді перечіпаєтеся, він складається, да, отак чи ні?
Да, під'їжджаєш сюди. Ну, це вона й закидати. Де, якщо, щоб соняшник не валяв.
Ага.
Отак, ну, важке воно.
Та важке, тут такий швеллер, йолки-палки, <laughs> ти що?
Ти що складається сюди, отак, не мішає.
Я понял.
То. А так машина хороша.
Отлично, просто отлично. Ну, нічого, я вже купив, буду пробувати на своєму. Добре.
Ще не пізно продав.
Може, хто собі щось подібне вибирає, я трошки ділюся з вами інформацією, бо нам ніхто не підказав. Ми от те, що бачимо, люди таким роблять, то ми такі і взяли. А от є ще краще.
І пішов. А ще є Хорш Культра. Або Технополь випускає Вольта. Там два рубаючих диска. Вони взагалі перебивають на ура. От там точно вже можна сіяти після їхнього проходу. Навіть одного проходу. Ну, та тим не менше, цей також працює і дуже класно. Далі, якщо плужок зайде, він його переверне без проблем, навіть без передплужничка. І для трактора трохи спокійніше, безпечніше, проводку не порве. Ну та й сам по собі агрегат свою роботу класно робить. Так що, колеги, дякую за увагу. Дивіться, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Всім гарних жнив, гарних цін і, звичайно, що мирного неба. Всім добра!